Знову у нас переробка. Душовий піддон, і ось тут підлогу повністю потрібно всю переукласти, тому що був тут якийсь замочок і він вічно падав і наробив ось таких сколів. Взагалі сталося це все через те, що от 10 років відслужили оці з'єднання, оці труби, і в один прекрасний момент прорвало і затопило тут все повністю.
Капец. Да, ребята, капец.
Тому що, ну, ви знаєте, що я люблю такі роботи, тому ми не відмовляємо. Звичайно, що ми себе максимально мотивуємо, тому що специфічні роботи, тут і люди проживають, і потрібно це все акуратно робити, щоб не пошкодити там ні стіни, і нічого тут. І формат плитки тут не маленький, 1,50 м на 1,50 м. І оце все будемо акуратно знімати, все заробляти. Тут також треба буде підзалити, зробити з плиточки, ну, оце продовжити, закрити. І не так легко знайти майстра на ось таку роботу. Але за 3000 доларів, в принципі, оце все реально зробити. Це робота. Це робота. Плюс-мінус тут потрібно днів 10 точно, щоб оці всі процеси висихання. І буде все зроблено як для мами.